То дуже цікаво змальовано у Старому Заповіті. Тому що коли у Старому Заповіті вибраний народ зустрічався з ворогом, зі знищенням, з війною, то вони ніколи не приходили до храму чи на якесь інше святе місце із претензією і запитанням: Боже, чому ти це допустив для нас? Головне їхнє питання було таке: Боже, що ми зробили неправильно, що це нам сталося? Ми зробили неправильно, що це нам сталося. Дорогі сестри і браття, очевидно, що в теперішній війні, яка вже більше як десять років триває, головний, головний винуватець – це Москва і її народ. Вони напали. Але то не означає, що ми не прилучилися своєю безвідповідальністю. І тому нам треба плекати такий дух покаяння.